Завдяки голландським партнерам ми отримали сьогодні устаткування для комплектації мобільного госпіталя. Може працювати в автономному режимі, наявність сонячних батарей в бронекапсулах, є операційне, є рентгенобладнання, є наркозне, дихальне обладнання, лабораторія. Все сучасне, що пришвидшить постановки діагнозу, надання невідкладної медичної допомоги. Проводиться навчання по згортанню, розгортанню, застосуванню для того, щоб воно було розгорнуто в найкоротший термін з можливістю розширення надання медичної допомоги. Це устаткування буде передано прикордонному загону в зоні активних бойових дій, там, де ми звільняємо свою територію.
Yeah? Yeah. Okay, good.
Воно буде знаходитись безпосередньо біля е, лінії зіткнення чи зони ведення бойових дій, да, тому що е, час підвозу поранених буде набагато менше, ніж на даний час є. Это можно будет его взять на другой ноутбук загружать? Или это...
So functions as a patient monitor, but this is the where you put the pads. You know that this is five liters and the other one is ten liters.
And as representative
Як представник голландського уряду, я дуже радий, що ми змогли допомогти вам цими матеріалами. І я сподіваюся, що Державна прикордонна служба може зберегти життя всіх, хто залучені до цієї війни.